Вітаю глядачів акцентів. Зима близько, і про те, що вона буде доволі суворою, нас попереджали ще у липні. По-перше, не припиняються обстріли інфраструктури Запорізького регіону, а по-друге, чекаємо на нові сюрпризи від агресивних сусідів і, звісно, приємними вони не будуть. Як переживуть зиму запоріжці – важлива тема, на яку ми сьогодні поспілкуємось із начальницею управління зовнішніх комунікацій Запоріжгазу Наталією Гринь. Я вас вітаю, пані Наталія.
Добрий день.
Як війна позначилась на роботі вашої компанії, розкажіть про, про ці півроку останні.
Ну, звісно, що ми, як і всі українці, були в шоці від того, що трапилося двадцять четвертого лютого, прокинулася вранці з цією інформацією. Наші працівники, ну, можна сказати, вперше в житті одягли бронежилети, каски і почали працювати в них. Ну, основна частина, я маю на увазі працівників.
Угу.
Тому, звичайно, війна е, позначилася на роботі нашої компанії, але ми е, як працювали, так і працюємо. Майже весь колектив залишився на своїх робочих місцях. Ми ліквідовуємо е, аварійні ситуації внаслідок обстрілів, пробиті газопроводи з такими дірками. Тобто, от, е, звісно, робота складна, дуже ювелірна. Ось, наприклад, нещодавно в селі Григорівка та Юрко, Григорівка сталося такий випадок, що були пробиті газопроводи низького тиску, а, підземні газопроводи, точніше, високого тиску.
Угу.
А, і це великі труби під землею. І коли наші люди почали їх розкопувати, а, побачили, що там є ґрунтові води, постійно йде підтоплення, тому треба було відкачати ці ґрунтові води, треба було перенаправити потоки води в іншу сторону, щоб тільки відремонтувати цю ділянку. Потім подивилися, що ремонтувати буде не так і потрібно, все це треба змінювати, змінили ділянку. Тобто от кожного разу якісь такі моменти виникають складні і ну, намагаємось тримати ситуацію.
Ну і все це варто пам'ятати з загрозою обстрілів, так, я розумію, відбувається.
Звичайно, звичайно, наші люди розказують такі історії, коли там доводилося тридцять-сорок хвилин лежати на землі, чекати, коли закінчаться обстріли, потім продовжувати а, ремонтувати.
Угу. Угу.
Там дорога іноді складна, прострілюється через міст, через річку, проїжджають і все одно дістаються і ремонтують.
Ну, свій фронт у комунальників, так?
Так, звичайно, свій фронт.
Я знаю, що от загалом з початку війни от тисяча п'ятсот працівників було мобілізовано з усієї країни від ер ге ка. Як щодо нашого регіону, скільки у нас людей вирушили на, на справжній бойовий фронт, скажімо так?
У нас вирушили на бойовий фронт до лав Зе Се У тридцять сім працівників Запоріжгазу. Зараз воюють на передовій. Ми зберегли за ними робочі місця, всі виплати необхідні вони отримують від нашої компанії. І як двадцять четвертого прийшли до шефа в кабінет, сказали, що ми йдемо на фронт. Ну, він сказав, ми чекаємо вас з перемогою, хлопці. Тому навіть, до речі, одна жінка є.
Ну, з огляду на це, що тридцять сім співробітників покинуло роботу, чи вистачає зараз працівників на підприємстві?
Звісно, вистачає, тому що ми, як справжня газова родина, працевлаштували своїх працівників з області до нас в Запорізьке відділення. Тому працівників вистачає, все, все в порядку в цьому напрямку.
Ну, от ви вже згадували, що нещодавно лагодили у Григорівці газопровід. Чи є якась статистика, скільки от загалом от внаслідок обстрілів, обстрілів було пошкоджено мереж газових от за цей період, за ці півроку? Наскільки постраждав от Запорізький регіон у цьому сенсі?
Ну, можна сказати, що з трьохсот сорока семи населених пунктів в зоні ліцензійної діяльності Запоріжгазу двісті знаходяться зараз без газопостачання, сто сорок сім з газопостачанням. А, тобто там рашисти повредили магістральний газопровід, і внаслідок цього ось така кількість населених пунктів наразі без газопостачання.
Наскільки оце робота небезпечна, ви вже сказали, чи трапляються, можливо, нещасні випадки от за ці, за ці півроку, чи вони були?
Ні, на, слава Богу, не було нещасних випадків. Всі працюють, все нормально, все виїжджаємо. Це, ну, це складна робота ще в тому, що треба, ну, мати достатню кількість запасів, деталей, труб.
Угу.
Все, що ми змінюємо, повинно бути в достатній кількості, тому що невідомо, коли і де доведеться все це змінювати. Але у нас все є, і ми все змінюємо, все в порядку ремонтуємо.
Ну, зараз такий обсяг робіт великий, да, впав на плечі Запоріжгазу. Чи вистачає у вас обладнання, інструментів, оцієї от, витратних матеріалів, про які ви згадали, ті, ті, тих же труб, які потрібно змінювати постійно?
Угу. Да. Ну, звісно, вистачає. Намагаємось все, щоб було на складах в повному обсязі, машини були укомплектовані, Це такі складні прибори, які потребують іноді навіть теж ремонту, наприклад, там високоточні прилади для виявлення витоків газу, підземних, надземних газопроводів. Все це потребує постійної уваги. Ну, намагаємось тримати її.
Я так розумію, працюють працівники Запоріжгазу у координації з, зі службами там Де Ес Ен Ес, наприклад, так, яка дозволяє виїзд або не дозволяє на обстріляну територію.
Так. Та, да, та, саме так, да. Після того, як ми виїжджаємо теж одні з, пер-, з перших екстрених служб, і коли нам дає дозвіл Де Ес Ен Ес, коли ми можемо потрапити на цю територію, щоб там не було зайвих вибухових якихось предметів, коли наші рятувальники там відпрацюють, потім ми.
Угу. Ну, відомо, що ер ге ка по всій країні опікується кількома військовими частинами, надає якусь допомогу, якось підтримує фінансово і таке інше. Як щодо Запоріжгазу, чи надаєте таку підтримку ви, і якщо так, то яку саме?
Так, ми, звісно, надаємо перем-, допомогу військовим частинам, наші машини ми надали для в користування військовим частинам, ми подарували авто до Дня Незалежності за запитом військових, таке, як вони хотіли, щоб працювала саме на передовій, мало спеціальне освітлення, мало спеціальне там внутрі обладнання. Ми це таке авто зробили, їм подарували. Також і бетонні блоки для будування укріплень в перші місяці надавали. Каски от закуповуємо зараз, тобто буржуйки, тобто робота ця постійно йде.
Ну, як я вже згадувала на початку програми, влада нас попереджала і продовжує попереджати, що зима буде таким суворим випробуванням для українців, запоріжців, зокрема. Давайте поговоримо, власне, про Запоріжжя. Зараз багато містян переживають, чи буде тепло в оселях. Що нам загрожує, враховуючи те, що ми прифронтове місто, місто знаходимося дуже недалеко від лінії фронту. Чого очікувати від цього опалювального сезону?
Ну, ми, як оператор Г Р М, займаємось розподілом газу, того, який є в мережах. Тобто ми на ці процеси не впливаємо. Ми, я так, як так і всі люди, дивимось новини і чекаємо якихось положить, таких моментів з цим пов'язаних, що все буде добре.
Угу.
І, ну, ми, в принципі, наші мережі готові газорозподільні до пуску теплоносія. У нас підготовка до опалювального сезону продовжується і вже близиться до завершення, вже майже на більше ніж на дев'яносто відсотків ми готові від запланованих робіт. Тому, ну, все, я думаю, повинно бути добре. Треба мислити позитивно і думаю, що все буде, будемо з теплом.
Тобто якісь ремонтні роботи проводились по Запоріжжю от за цей період? Ну, враховуючи те, що багато навантаження на працівників Запоріжгазу ще й на лінії обстрілів, так, і, власне, на Запоріжжя чи вистачило сил у газовиків?
Так, звісно, вистачило. Ваша знімальна група була свідком одних робіт, які є дуже складні. Роботи зі зміни засувок на газопроводах підземних високого тиску. Це такі великі ржаві, ще з радянських часів арматура, яка, звісно, не, не може бути ніяким чином відремонтована, її тільки змінюють. Сучасні європейські технології в газорозподілі дозволяють замінити такі засувки спеціальним краном, який більше п'ятдесяти років може прослужити. Надійно він закриває, тобто його така основна функція, і через це можна не відключати велику кількість споживачів, наприклад, коли проводити якісь ремонтні роботи, і дозволить відключати тільки ділянками газопроводи, де саме проводиться <clears throat> ремонт. Тому також встановлюємо шкафні газорегуляторні пункти. У нас оператори ГРМ відкрили свої заводи з виробництва таких пунктів в Україні. Їх вже декілька працюють. Львов, Вінниця та Дніпро, ер жі сі Production, і це дозволяє нам оперативно, от у нас були простріляні шкафні газорегуляторні пункти, це дозволяє нам оперативно їх змінити на сучасні, де комплектуючі європейських, італійських виробників. Тобто ми навіть у військовий час ідемо в ногу з часом, так би мовити, і там, де пошкоджені мережі, там, де вони потребують заміни, ми встановлюємо нові і надсучасні, які стоять у всьому світі цивілізованому.
Ну, от на, на скільки відсотків, можна сказати, наш газовий фонд, газова мережа вже вичерпала себе і потребує заміни? Чи є у вас така статистика?
Ну, в відсотках не знаю, як порахувати. Звісно, кожного року на кожен рок складається план розвитку компанії, і там прописується, ми знаємо, де застаріли засувки, де зміна обладнання в газорозподільних пунктах, де заміна шкафних газорозподільних регуляторних пунктів потребує.
Угу.
Складаються ці адреси, складаються ці назви, затверджуються в державних органах влади, а саме регуляторам ринку ен ка ер ка пе, і ми змінюємо їх. Тому ця робота постійно на контролі всіх газовиків.
Ну, зараз розглядають різні сценарії проходження зимового періоду. Давайте ми з вами трохи розглянемо різні варіанти. От за яких умов подача газу може бути припинена взимку? Якщо розглядати такий найгірший варіант, скажімо так.
Ну, звісно, я ж кажу, що ми а, займаємось розподілом природного газу, а, такий, як того, який а, поступає в наші мережі.
Угу.
І, ну, мені здається, що а, треба а, позитивно все розглядати, і всі над цим працюють, я так думаю, а, щоб все було добре, а, щоб мережі модернізуються, вони не, ну, не зря модернізуються, тому будемо думати, що все буде добре у нас.
Угу. Ну, хоч ви нас заспокоїли, тому що зараз дуже багато такої різної інформації, в тому числі від влади, про те, що будемо обігріватися у пунктах обігріву, але ми сподіваємося, що все ж таки будемо обігріватися у себе в оселях.
Ну, завжди треба думати, думати позитивно. І так воно і буде на сам, так воно і буде, як ти думаєш. Тому я думаю, все, все буде добре. Це як людина кажу.
Давайте тоді про добре. Я знаю, що от ваші колеги з Чернігова запустили такий пілотний проєкт в Україні, перший біометановий завод в Україні. Наскільки це перспективний проєкт і чи є у планах, можливо, і Запоріжжя також якісь нові подібні проєкти?
Так, дійсно, А Т «Чернігівгаз», який працює під брендом Ер Ге Ка, видав технічні умови одному з підприємств, який готов виробляти біометан. Були запропоновані а, три оптимальні варіанти а, цьому підприємству. Вибрані були найоптимісті-, най-, найкращі. А, і перший вісімсот метрів газогон а, буде побудований вже до кінця року, так намагаються. Це а, екологічне паливо, перспективне паливо, тому у нас на сайті в розділі «До уваги клієнтів» розміщені технічні умови підключення біометанового виробництва. І тому ті, ті підприємства, які бажають цим займатися, можуть, можуть звертатися до Запоріжгазу. Ми надаємо і консультацію, як це можна зробити швидко і так, як потрібно клієнту.
Як от загалом вдалося оптимізувати роботу компанії от по Україні загалом, у Запоріжжі зокрема, от враховуючи умови, які зараз істотно змінилися? От як працюють працівники, в якому режимі, чи змінився, можливо, графік роботи, чи ще якісь умови?
Ну, ми працюємо цілодобово, ну, наша аварійна диспетчерська служба насамперед.
Угу.
Працює цілодобово, обслуговує всі виклики, тобто лінія як працювала сто чотири, так вона і працює. А ми також виїжджаємо, і також аварійна служба виїжджає на пошкоджені ділянки газопроводів після обстрілів. Вона виїжджає, виконує необхідний комплекс робіт, який потрібно зробити, а потім вже передає нашій службі експлуатації, яка вже виїжджає і безпосередньо ремонтує газопроводи. Тому всі служби у нас на місцях, у нас великий, великий перелік служб, який є у нас, це і комплексне приборне обстеження К П О, це і Е Х З, електрохімічний захист газопроводів від корозії, це і технічне обслуговування мереж. І всі ці служби в повному своєму складі знаходяться на своїх робочих місцях і виконують свої обов'язки.
Ну, знаю, що у неділю газовики відзначатимуть професійне свято, щоб, можливо, побажали своїм колегам у цей день.
Хотілося б поздоровити зі святом весь наш дружний колектив, і не побоюсь цього слова, бо він дійсно є дружним. Хочеться побажати витримки, сил, оптимізму, що ми дуже скоро будемо святкувати перемогу разом з нашими працівниками, які зараз на передовій, всі разом в одному колективі будемо святкувати перемогу. Скорішої перемоги нам всім, я думаю, це головне на сьогодні побажання.
Дякую вам, пані Наталі, що поспілкувалися з нами сьогодні, роз'яснили такі важливі питання і з прийдешніми вас святом. І бережіть себе, звісно.
Дякую.
До побачення.
Дякую, ви також.
Це були акценти. Маємо надію, що зима буде теплою і зігріє наші серця великою перемогою. Майте гарний вечір і до зустрічі.